Мені дуже багато кажуть, а що це їдять? Я кажу, да, це їдять і це дуже смачно. Я дуже люблю землю і я хотіла їй займатися. Така впевненість в тому, що земля дасть і прогодує нас, вона була десь всередині мене. Тому ми стали вирощувати мікрозелень. Коли ти опиняєшся в не дуже зручній ситуації для себе, ну тобто коли ти становишся переселенцем, є велика невпевненість. І я десь тільки, там, не знаю, років через 5-7 я відчула землю під собою. Звуть мене Денисенко Валентина Олександрівна. Я взагалі приїхала з Донецької області. Зараз я мешканка Харкова. Ми вже десь 10 років живемо і працюємо в Харкові. Коли приїхала з Донецької області, як переселенці, не дуже знали, чим зайнятися, шукали себе. І я захотіла робити те, що я вмію, те, що мені дає наснагу, це саме вирощування рослин.
Це історія про сестер з Донеччини, які, опинившись у складній життєвій ситуації, вирішили створити щось своє, знайти власний шлях. Наша героїня Валентина і її сестра Тетяна після початку війни у 2014 році виїхали з родинами до Харкова. Валентина майже одразу, а Тетяна пізніше. Тоді для їх сім'ї почалися дуже скрутні часи.
Чесно кажучи, було дуже складно, тому що ми винаймали двохкімнатну квартиру і жили там в дев'ятьох. Ми вирішили, що ми разом, ми друг другу можемо допомагати, і нема сенсу нам розділятися, це буде важче.
Пройде кілька років, перш ніж у них вибудується власний бренд, з'явиться підприємницький досвід і перспективні напрямки діяльності. Тоді ж, у 2017 році, вони тільки починали шукати свій шлях.
Спочатку ми хотіли вирощувати просто зелень, і виявилося, що це не дуже така бюджетна справа. А хтось із знайомих нам підказав, сказав, що є така рослина, як мікрогрін, це доволі нова для нас, для України, це така цікавинка, можете попробувати. Це дійсно нова історія, тому що всі привикли, якщо це сонях, то треба, щоб він був 2 метри росту. А коли ми кажемо, що сонях 10 сантиметрів, це Мені дуже багато кажуть, а що це їдять? Кажу, да, це їдять і це дуже смачно.
Ідея – це тільки частина справи. Для започаткування власного бізнесу потрібен стартовий капітал, якого в родини тоді не було. Та сестри вирішили, що їх це не зупинить.
І ми стали писати грантові угоди, грантові заявки, шукати діло те, яким би ми могли займатися.
Валентина з сестрою багато часу вкладали у свою справу, шукали ресурси, навчалися тепличному господарству, і це принесло перші плоди.
Ми поставили невеличку тепличку і почали вирощувати рослини.
Через деякий час сестри виграли грант на будівництво іще однієї, більшої теплиці. Це допомогло їм значно розширитися. Вони обладнали теплиці автоматичним поливом, освітленням та обігрівом. Потім змогли налагодити співробітництво із харківськими ресторанами, запропонувавши їм стабільне постачання своєї продукції.
Я почала розказувати про це на всіх заходах, які я могла потрапити. Це була і ресторатори, це були і якісь городські заходи. Це, ну, тобто вони могли бути як дотичними, так і недотичними. Просто мені настільки подобався той продукт, який ми робили, що я цією там енергією заражала всіх і всім розказувала, наскільки це класний продукт. І ми дійсно вважаємо, що цей продукт достоїн того, щоб бути на столах кожного українця.
І тут сестрам прийшла в голову ще одна ідея.
А можливо, це пойде в супермаркетах, тому що до цього ми дуже багато робили аналіз того, що продається, ми дивилися, що саме продається на вітринах, що треба додати, які там салати, яка інша зелень, яка місцева, яка завозиться з інших країн. І ми побачили, що такого продукту взагалі немає. І ми стали його фасувати в лоточки і привносити до супермаркетів.
Мабуть, найбільше жінкам допомогла віра в себе і свою справу.
Було багато стереотипів, тому що та воно не продається, воно там нікому не потрібно. Але коли ми поставили туди і ми бачили, що люди стали брати це, і думаєш, блін, ну це ж правильно, це ж класно, це дуже чудово, що люди будуть це споживати.
До 2022 року сестри розширили бізнес, готувалися до відкриття нової лінії виробництва соусів та заправок. Перспективи були чудовими.
Ми вийшли на те, що в нас є абсолютно все для того, щоб працювати далі. Тобто у нас є все обладнання, у нас є навчені люди, у нас є система доставки, у нас є система ведення і бухгалтерського обліку, і система наработки нових клієнтів, тобто у нас був торговий представник. Ми ставили собі дуже амбіційні цілі, тому що ми дивилися по обсягу виробництва, ми виходили в Харкові, ми були перші, більш за нас не було такого виробництва. І по об'єму виробництва взагалі ми ставили себе десь третє, четверте місце по Україні, тому що ми приблизно розуміли, у кого скільки, хто скільки виробляє. Але лютий 22-го року нам зламав ці плани. Скажу так, у нас була така невеличкий імунітет на те, що взагалі відбувається. Тому що я бачила харків'ян, які дуже були перелякані. Я бачила, що вони майже втрачали свідомість, стікали по стінки і не знали, що робити. Ми були впевнені, що треба продовжувати працювати. Ми 26 лютого відгружали навіть супермаркети. Вони дуже здивувалися і сказали, що ви перші, хто за всі ці декілька днів до нас приїхав з товаром.
На Харківщині почалися активні бої. Замовлень уже не було, але сестри під обстрілами й далі працювали в теплицях, збирали врожай і вирішили відвозити його на волонтерські кухні. Через декілька тижнів Тетяна ухвалила для себе рішення евакуюватися з міста заради безпеки родини і своїх дітей. А Валентина залишилася в Харкові та підтримувала роботу теплиць.
І десь вже близько мая місяця ми закрили повністю теплицю, перестали туди їздити, бо там були доволі такі сильні обстріли, і інколи я, зрізаючи зелень, падала на пол, тому що воно десь поруч розривалося. І на пару місяців ми припинили свою роботу.
Тетяна переїхала до Оржиці, що на Полтавщині. Туди ж перевезла обладнання, яке сестри закупили для виробництва соусів та заправок. Але вирішили перепрофілювати лінію і започаткувати виготовлення їжі в пакетах тривалого зберігання. Відтоді Валентина опікується мікрозеленню, а Тетяна – харчовим напрямком.
Вже з літа стали поступати телефонні дзвонки від супермаркетів з питаннями: а ви працюєте? А я кажу, а ви би брали продукцію? Вони кажуть, так. Я говорю, добре. І ми стали думати, яким чином ми можемо переоблаштувати наше місце.
Теплицю довелося закрити, адже обсяги замовлень мікрогріну значно впали. Тому зараз виробництво переїхало у невеликий цех у місті. Та Валентина зізнається, що наразі вирощування суперфуду – це не єдиний напрямок їх діяльності.
У нас є ще завжди в бізнесі є соціальна складова. До війни ми брали на роботу людей з інвалідністю.
До війни ми допомагали родинам, в яких є дитина з інвалідністю, і ми теж з ними вирощували мікрозелень. І це було такою на постійній основі декілька років поспіль. Ми, як соціальна нагрузка, приходили і з дітками вирощували це.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Валентина стала шукати дітей, із якими разом вони вирощували мікрозелень. Відновила клуб по інтересам, а потім зрозуміла, що в такі скрутні часи родинам потрібна і інша допомога.
Я стала саме з цими дітками спілкуватися. І якщо в перші дні війни це було 20 родин, то десь через рік це було 200 родин, які на постійній основі отримували у нас продуктові набори, гігієнічні набори, ліки. Дуже багато долучилось дітей з специфічними продуктами, специфічним харчуванням, тобто безлактозна, безбілкова, безглютенова їжа, якої в Харкові на той час взагалі не було. Ми шукали, ми доставали, ми їм надавали таку допомогу.
Сьогодні ця діяльність переросла у велику організацію, яка опікується і дітками, і жінками Харківщини, які опинилися в скрутному становищі. Та все ж напрямок вирощування мікрозелені жінка не покидає. Говорить, що землю любить понад усе.
Я дуже люблю вирощувати, для мене це наснага, моя пісня. Я дуже полюбляю, коли вони ростуть, я люблю дивитися за цим, я люблю полювати, я люблю бачити результати, які получаються.
Валентина зі свого власного досвіду знає, що таке починати з нуля. Та вона також переконана, що кожна криза несе в собі ще й неабиякі можливості.
Коли ти опиняєшся в не дуже зручній ситуації для себе, ну, тобто коли ти становишся переселенцем, є велика невпевненість. У мене, наприклад, перший час було таке, що в мене пісок під землею, під ногами. Тобто от ти становишся, а він такий зибкий, і він постійно уходить від тебе. Це тому, що нема, ну, основання, нету твердої поверхні. І я десь тільки, там, не знаю, років через 5-7 я відчула землю під собою. Але я землю відчула тоді, коли я стала займатися землею. То це для мене ну, головне. Тобто, що я хочу сказати, треба знайти те своє, чим би ти мог займатися. І це саме той час, коли ти можеш змінити взагалі все те, що було до того. Я була доволі непоганим продавцем. Я знаю, як це робити. І для цього в мене там не треба було ніяких приладів. Я б могла пойти на роботу до будь-кого і працювати в цій сфері. Але я хотіла займатися саме своєю справою і хотіла займатися тим, чим мені до вподоби, те, що в мене доставляє задоволення. І от моя порада – це знайти те, чим ти хотів би займатися, те, що може в тебе дуже класно виходити, те, що тобі до душі. І тоді тобі не треба буде ходити на роботу, тобі не треба буде займатися тим, чим тобі не подобається. Я дуже багато про це розповідаю. Вважаю, що в мене є певне завдання, <laughs> що ли, розказувати про те, що це можливо. Це можна стати на ноги і вдруге, і втретє. Я знаю людей, які переселяються ще раз. Я б могла ще раз переселитися. І я думаю, що вже от на даний період в мене є достатньо компетенцій для того, щоб почати спочатку ще інший бізнес. Я не знаю, ще який. Важко, але важливо вірити в себе, вірити в те, що ти робиш, любити те, що ти робиш, ну і вірити обов'язково в нашу перемогу. Це буде обов'язково, може, не так близько, як цього ми дуже хочемо, <laughs> але це буде обов'язково.